Зі святом синьо-жовтий. Українська боротьба за мир, свободу визначає і моду. Синьо-жовті кольори незалежності не лише майорять на вулицях України і світу, а й стали складовою одягу і мейкапу. З Україною на обличчі, фото в Інстаграм та Фейсбук. Ранок у студії візажу почався з аквагриму. Перший клієнт – шестирічний Ваня. Патріотичний мейкап – спільне рішення мами та хлопчика для фотосету. Майстер каже, це не перший маленький клієнт з Україною в серці.
Был мирный митинг в поддержку Азовстали, Мариуполя, азовцев. Это было возле исполкома. Вот. И я двоим деткам тоже рисовала и герб, и флаг рисовала. Эти дети держали плакаты.
Такий арт на обличчі нині в тренді, каже Яна. Якщо кортить намалювати символи України самотужки, то для цього слід придбати спеціальні фарби – аквагрим.
Что просят нарисовать? Флаг Украины, герб и различные надписи. Слава ЗСУ, слава Украине, героям слава, Украина понад усе. Разные стрелки, на одной стороне желтая, на другой синяя. Это были разные губы, верхняя губа была синяя, нижняя желтая. Для различных фотосессий тоже в тематическом стиле, в национальном, в украинском.
Мейкаплять на дитячих обличчях, малюють і самі діти.
Ми сьогодні малюємо завдання, ми малюємо свій будинок.
Така арт-терапія обов'язкова в практиці докторки психологічних наук Олександри Когут. Фахівчиня працює з дітками-переселенцями і помітила цікаву деталь. Майже у всіх дітей, які виконують арт-терапевтичні завдання, на будинках майорять синьо-жовті.
Ми звернули увагу на те, що діти, не домовляючись, на всіх малюночках, який будинок би вони не малювали, вони малюють прапори України. На підсвідомому рівні вони малюють те, що турбує сьогодні всіх і кожного. Ну і прапор, який з'являється на дитячих малюночках, можна сказати, що це дійсно на підсвідомому рівні прояв такої символіки єднання.
Цей хлопчик з Високопілля, тому ціну синьо-жовтому прапору знає як ніхто. Усі гуртом визначають символіку кольорів.
Голубий, блакитний – це небо, а жовтий – це жовте – це пшениця.
Это солнце.
Синьо-жовтий стяг майорів і за часів козацької України, розповідає історик Вадим Яшин.
Синій і жовтий кольори вважаються найкращими в геральдиці, найкраще поєднання. Він не стільки жовтий, скільки ми можемо називати його золотий. Синій – це і вірність, це і зв'язок із небом, це і благородство, і чесність. Жовтий, він один із найкращих також кольорів, здається, можливо, найкращий, то ми часто бачимо у всіх геральдичних елементах. Це і мужність, і влада, і поєднання цих кольорів, воно якраз і відповідає всім тим якостям, які має український народ на своїй землі.
Майорить він і зараз на нашому одязі, у вікнах домівок, на дорогах, скрізь.
У меня муж вообще везде, и на брелок в машине у него, и висит, и флаг, и в общем, и у нас у всех соседей, у всех на машинах такие огромные флаги Украины. Мы патриоты.
Маю магнітик у вигляді прапору України.
Чому купили саме його?
Ну, тому що прапор повинен бути, мабуть, в кожному домі.
Я військовослужбовець, тому він в мене в будь-якому разі є завжди з собою. І мій дім зараз там, де я служу. Прапор – це те, що на ньому зображено. Це чисте блакитне небо без війни та поля пшениці, які дають нам їжу і надію на майбутнє.
Історична думка науковця – усе те найкраще, що має вдача українців у нашому прапорі.
Особисто для мене це мій прапор. Да? Він до вподоби, це найкращий прапор. Його бачиш, в нього хочеться загорнутися. Він тебе гріє, він робить тебе шляхетним, благородним. Золоте сонце і блакитне небо. Ось воно Україна.
Ірина Павленко, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Цей день.